Вухо чиє? Заяче. Якщо Петро у нас і має портфель, то ми скажемо портфель чий? Петра це буде іменник. Петрів.
Це просто для мене таке, те, що я завжди нагружений, я до цього привик. Це для мене так странно. Так що я думаю, те, що все гаразд для тих, хто сюди ходить з школи, так що приходьте, тут класно.
Кажуть, а я на уроці так виступала, так виступала, так мені все знайоме це було. От, значить, уже приємно, що дитина хоче. А найприємніше, якщо дитина говорить, ой, так швидко урок пройшов.
У денному центрі Save Ukraine в Ірпені розпочали безкоштовні заняття з української мови та математики для дітей віком від 6 до 17 років. Catch-up класи організували для того, щоб допомогти школярам Приірпіння надолужити пропущені теми уроків. Навчання проходить у невеликих групах, що дає змогу приділити максимум уваги кожному учню.
І сюди наскільки треба домножити? На 3. Добре, і це буде дорівнює. Далі додаєш.
Серед учнів catch-up класів діти, які через війну або складнощі з навчанням втратили частину знань. 12-річний Руслан разом з родиною покинув Ірпінь на початку широкомасштабного вторгнення. Довгий час вони жили в Англії, але після повернення додому хлопець перейшов на сімейну форму навчання. Згодом Руслану знадобилася додаткова підтримка.
Батьки почали, коли в нас там народилося ще двоє дітей, почали більше призначати часу до них, і тато почав більше працювати, і тому зі мною майже ніхто не сидів. Тобто я настільки мало займався математикою, те, що там одну сторінку міг на тиждень зробити.
Руслан відвідує різноманітні гуртки від футболу до фотогуртка. Попри насичений графік, двічі на тиждень він знаходить час для занять у денному центрі.
Додати 3 десятих.
Хлопець вважає, що ця ініціатива допоможе йому у навчанні та майбутній діяльності. Єдине, чого бракує Руслану, це ще більше завдань і навантаження.
Це просто для мене таке, те, що я завжди нагружений, я до цього привик. Це для мене так странно. Так що я думаю, те, що все гаразд для тих, хто сюди ходить з школи, так що приходьте, тут класно. Є діти, які реально одарені, і вони можуть там витягують, а ті, які не витягують, краще сюди прийти.
Урок української мови для учнів проводить вчителька вищої категорії Лариса Недолужко.
Вухо чиє? Заяче. Якщо Петро у нас і має портфель, то ми скажемо портфель чий? Петра це буде іменник. Петрів. Петрів портфель. Зрозуміли? Учнів портфель чи зошит. Оце все відповідає на запитання чий.
Пані Лариса родом з Донецької області, де пропрацювала 44 роки. У своєму рідному селищі Ольгинка, яке окуповане з 2022 року, вона до останнього прищеплювала учням любов до рідної мови, незважаючи на складнощі війни.
У нас навпаки, ще більше вона закріплювалася, ще, ну як, діти вивчали, ніяких утисків від цього не було. Поряд, тобто ми займалися, як займалися і до 14-го року. Розумієте? От. Ні, в нас і та ж НУШ у школі була, і ми повинні були перейти на НУШ уже 5 клас, готувалися, що перейдемо, проходили курси. Ні, в нас все було абсолютно так, як по всій Україні.
Лариса Миколаївна переїхала до Ірпеня наприкінці 2022 року. Спочатку вона волонтерила у громадській організації «Берегині з Ірпеня», а згодом почала викладати українську мову та літературу у ліцеї номер 2. З квітня 2024 року вона співпрацює з благодійним фондом Save Ukraine. Її головна мотивація – передавати свій досвід та популяризувати українську мову.
Саме спілкування з дітьми, так? Навіть те, що вони, от приходить дитина, і вона не знає того. Сьогодні от я пояснила за скільки хвилин, так? Кажуть, а я на уроці так виступала, так виступала, так мені все знайоме це було. От, значить, уже приємно, що дитина хоче. А найприємніше, якщо дитина говорить, ой, так швидко урок пройшов. Прищеплюємо любов до мови.
Денний центр відвідують 29 учнів. Серед них є нормотипові діти та ті, які мають інвалідність або особливі освітні потреби. Для них передбачені групові та індивідуальні заняття, які відбуваються щодня з 10 до 18 вечора. Послуга з надолуження освітніх втрат є безкоштовною. Проєкт реалізується благодійним фондом Save Ukraine спільно з World Vision.
На початку співпраці з кожною дитиною першим заняттям у неї відбувається оцінювання знань по спеціально розробленим тестам. По закінченню, відповідно, через 3 місяці програми ми заміряємо по таким же аналогічним тестам, наскільки є великий прогрес. До тестування допускаються діти, які відвідали мінімум 80% всіх занять, і ми дивимося і робимо висновки. Зазвичай це дуже хороші результати.
За словами пана Євгена, наразі вони формують списки для учнів, які почнуть займатися з квітня цього року. Батькам, які відчувають потребу дітей надолужити пропущене з математики та української мови і відвідувати заняття, необхідно заповнити заявку або безпосередньо звернутися до центру.
Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».